Під новий рік, під новий рік летять сніжинки на поріг, немов вертаються назад додому із чужих доріг, із побажаннями до нас приходить добрий Дід Мороз, бажає щастя і добра, всього, що й досі не збулось.
Подаруночки, да, от несуть. О, вже Новий рік приближається.
Дякую. Дякую хорошим людям, які є, які допомагають.
От піро, привітай хмельничан з Новим роком наступаючим.
Всім в новому році, щоб поскорше це все закінчилось, не було того дурдому, щоб ми закрили свої кордони українські, жили всі в злагоді, мирі і щасливо.
Все, дякую. Це хто був?
Роман зі Львова.
Рома зі Львова. <laughs> Добрі хлопці. Щастя вам, здоров'я, хлопці. З наступаючим роком.
Дякую вам.
Ну, Соколова.
Як тебе звати?
Сергій.
Фамілія твоя?
Шутяк.
Шутяк, да? Приїхали до тебе сьогодні. Хто приїхав?
Волонтери з Хмільника.
О, дядьки, да, такі собі. Хлопці їздять два роки, через половиною, їздять, вам допомагають. Сережа, як тут у вас настрій?
Нормально, новорічний, можна сказати.
Да, да. Ну, от передавай своїм рідним привіт.
Передаю всім своїм землякам великий привіт, велике дякую за те, що нам допомагаєте. Всіх вітаю з наступаючим новим роком.
Сьогодні ми знаходимося в містечку Піски, де захищають хлопці двадцять п'ятої і вісімдесятої бригади. Ми перед Новим роком приїхали привітати їх з Новим роком. Хлопці, Хмельниччина громада Хмельницька вас вітає з наступаючим Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, миру і добра вашим сім'ям. І просили передати, щоб ви з перемогою поверталися додому. Дякую за ту роботу, що ви робите по захисту нашої батьківщини, цілісності і незалежності. Слава Україні!
Героям слава!
І вам слава всім! Привітання хмельничанам. По порадочку. Всі...
З Новим роком щастя і здоров'я!
Вітаємо!
З Різдвом Христовим, щастя, здоров'я всім.
На многая благая літ, миру!
Хай цей рік вам принесе тільки злагоди.
Так, а що нам скаже Сережа Соколовий? Шуть.
Що, дякую за підтримку хмельничанам. Скоро будемо вдома. Вітаємо вас всіх з наступаючим новим роком. Щастя вам та миру.
Ну що, до зустрічі вдома, да?
Давай, давай.
Дякую вам.
Спас- Спасибі, хлопці, вам.
Да, и вам вітання с наступающим Новым годом. Всем счастья, здоровья и миру в нашей стране, нашей Украине.
А ви звідки самі?
Киевляне.
Київляні, да? Спасибі, спасибі, хлопці вам. Микола, ти поїхав сьогодні з хмельницькими волонтерами, да?
Да.
Як в тебе от такий от?
Дуже приємно, що все-таки перед Новим роком передали, вспомнили, населення вспомнило, що треба допомогти, треба підтримати.
Хмельничани вітають вас з наступаючим роком. Бажаю щастя, здоров'я, миру, вам і добра. Е, привітання хмельничанам.
Всім хмельничанам привіт від хмельничан з Донецька, з Авдіївки. Все буде добре, всім глаз на жопу натягнемо.
<laughs>
Щастя, здоров'я, з наступаючими святками.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Ну що, а ми волонтери Хмільника вже неодноразово їздили і будемо їздити вас допомагати, хлопці. Спасибі вам за службу, тримайтеся, ми з вами.
Вам теж дякую.
Дякую.
Ізяслав, привіт!
Ну що, ми сьогодні знаходимося в Авдіївці. Приїхали нашим воякам, допомогу привезли. Спасибі вам, хмельничани, що ви разом з нами і допомагаєте нам.
Все і мати.
Всього, будьте здорові. Наступаючим вас!
Вас також з наступаючим.
Все, щасливо вам!
Я вам дванадцять позвоню на Новий рік.
Обов'язково. Привітання хмельничанам з передової.
Щасливого Нового року.
Наступаючим.
Не, не, не стріляйте петард на Новий рік, що ви будете хвилюватися.
Да.
Ого, дякую.
Ну що, ми будемо рухатися далі до наших земляків, але ми українці єдина, да, нація?
Це вже точно.
Сьогодні ми знаходимося в Авдіївці, наших відважних таких молодих хлопців, захисників країни. Таку передачу хлопцям сюди на Новий рік.
Куча добра.
<laughs> Ну як, ти трошки дихнув тебе Хмельниччиною?
Та нормально. Тут теж.
Так, Нурим, жителі Хмільника і району вітають вас з наступаючим Новим роком. Щастя, здоров'я, миру, добра вам бажають. Повертайтеся живими, здоровими. Спасибо за ту роботу, що ви робите, такі молоді хлопці. Привіт хмельничанам.
Всіх з Новим роком, що ще сказати.
І Різдвом Христовим.
І з Різдвом Христовим.
Спасибо. Ти звідки, синку, родом?
Вінниця.
Вінниця, о, бачиш, земляки. Земляки. Ми є всі земляки, бо ми на, на Богом дані своїй землі.
Двоє з Вінницької області в мене.
Да. Ну, слава Україні!
Героям слава!
З Богом, хлопці.
Так, всім жителям Мельника вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб е, скоріше закінчилась війна і ми здобули перемогу, яка нам потрібна. Ми з вами, з вами до кінця і до перемоги. Ми любимо вас.
Добре, дякуємо.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям, Героям слава! Ну, сьогодні ми знаходимося на позиції Друненка Леоніда. Завезли йому таку ось допомогу. Трошки, да, Льончик?
Да, да.
А, маленька допомога, наче так нормально, так, так. По-людськи, по-хазяйськи, так, да? Знаходимося в гостях у Друненка Леоніда в районі Попасної. Людина, яка пішла добровольцем, підписала контракт і сьогодні захищає тут на дальніх рубежі, да?
Да, да.
Схід, східному нашу країну. Е, Льоня, ти вступаєш у дві тисячі сімнадцятий рік. Ось е, ці ялиночки, подарки. Е, підніми шампанське вище. Отак.
Головне, що шампанське.
Да, з, з великою допомогою ти бачив, ми тобі е, положили на вулиці, зібрали наші діти. Е, вся родина Хмельницька, всі села підключили до допомоги. З Новим роком вас, хлопці! Щастя, здоров'я, благополуччя, родинного щастя, миру і добра. І з перемогою. Хмельничанам привіт передаєш.
Щастя, здоров'я, благополуччя кожній родині.
З Новим, з Новим роком, Рождеством Христовим.
Щоб, ну, до того ще не дійшло. <laughs> Ну, щоб все, щоб все було мир на тій землі, ну, на нашій землі. Ну, з Новим роком, щастя, здоров'я і з Різдвом Христовим. Ну, що, ну, самого лучшого, коротше.
Добренько. А при, при, привіт, привіт, привіт родині своїй.
Да.
<laughs> Та кажи, кажи.
Ну, <laughs> я по телефоні їм скажу.
Добренько. Ну що, добренько, з святом наступаючим вас. Ми до вас приїхали, щоб ви чувствували все ж таки наше тепло, любов, що ми про вас не забуваємо. І хмельничани, як завжди, на передньому краї. І я думаю, що я казав, що хмельницькі волонтери, вони є з лучших волонтерів на Україні.
Дякую, дякую.
З Новим роком вас, хмельничани, вітають. Щастя, здоров'я бажають.
Спасибо. Спасибо вам.
Що я з миром повертаюся додому з перемогою. Відповідь хмельничанам.
Я і всіх теж поздравляю з Новим роком.
Святками.
Святками всіма. Хай не переживають, будемо захищати до останнього.
Так.
Ми тут так просто не стоїмо.
Так.
А спасибо вам за такі подарки.
А що за подарки в руках такі?
Ялиночка така з цукерочками.
Ну-ка, покажи, вище, Сережа, підсвіти, Сережа, ялиночку.
І якраз шампанське до йолочки.
Спасибо вам дуже велике за те, що ви робите. Нам дуже сильно приємно, то, що ви до нас завжди приїжджаєте.
Так. Хмельничанам, дітям Хмельника, всім жителям Хмельника.
Всім привіт! Щоб всі були щасливі і здорові. З праздничками вас!
Спасибі. Слава Україні!
Героям слава!
Сергій Єроменко. Вольовий, відчайдушний, добрий патріот села Уланова, який за цим рулем вже треті сутки. Ось ця людина Микола, село Уладовка, Драч. Людина в возрасті, але з великим добрим серцем і любов'ю до України. Сережа, як завжди, пару слів за виконану роботу.
Ми виконали свою роботу. Все, повертаємося додому. Є що людям розказати, чи, чи як багато.
Показати, да?
Да. Хлопці там нормально нас зустріли. І не треба на цьому зупинятися, бо війна ще не закінчена. Хлопці потребують допомоги.
Я людської, батьківської
Да, да, да.
уваги, що про, що про них хтось помне.
Да. Треба збирати, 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 відвозити, тому що хлопці треба допомагати.
Треба.
Один одному треба допомагати.
А ти що скажеш, Микола?
Що я скажу? Спасибо населенню города Хмільника, Хмельницького району за надану допомогу воїнам-атошникам, які в трудний час виконують свої обов'язки. І поздоровити всіх з наступаючим Новим роком, святками, побажати крепкого здоров'я, щастя, радості. Хай Бог береже всіх.
Ну, я ваш покірний слуга Михальнюк Микола. Наступаючим Новим роком! Щастя вам всім, здоров'я, миру, добра, любві. Все буде добре.